Цю маленьку дірку в асфальті помічають не всі перехожі. Теодор Кривко, який живе неподалік, повз неї спокійно пройти не може. Каже, саме цей отвір – причина смороду, що час від часу полонить вулицю, адже звідти витікають каналізаційні стоки сусіднього коледжу.
Коли включають насос, каналізаційні стоки прямо тут виходять. І це все тече по Орлова вулиці туди, в цю сторону далі на Орлова. Але обідно, що одне, що тут школа і теж школа з другої сторони, де вчаться молодші класи. І тут от 1 вересня було таке, що машин море з цієї сторони і з цієї. Це все стоїть, машини їздять, вони колесами, ну, проїжджають по цих стоках, смердить страшно.
Каналізаційний сморід не дає спокою ані мешканцям навколишніх будинків, ані дітлахам, що навчаються поблизу, у 12-й школі. Непокоїть ситуація і директору коледжу економіки та бізнесу, стічні води якого є джерелом невдоволення. Василь Романчук каже, з проблемою вже розібралися. Стару півстолітню каналізацію, щоправда, ремонтувати ніхто не збирається, а ось будувати нову плани є.
Ми будемо робити пряме під'єднання до каналізації нової, яка йде нижче, яка і вигідніша, і недалеко. Питання з облводоканалом є домовленість. Нам тільки потрібно буде прорити самим зробити траншею, викопати траншею, бо там є комунікації, там дерева, корені. І я думаю, що в цьому місяці ми успішно завершимо цю справу.
Тож звільнити людей від неприємних запахів у коледжі обіцяють вже до кінця жовтня. А наразі перепрошують рівнян за ті прикрощі, які вже завдали. Наталка Пастухова, Володимир Захаров. Новини Рівного.